Війна змінюється там буквально щоденно є щось нове. Що ми, що наш противник, вони ну ми весь час щось нове вигадуємо, і так само вони. Це залежить і арсенал зброї, і підход до використання людей. Переоцінити роль зв'язку в сучасній війні дуже складно. Це одна з найбільш важливих складових взагалі будь-якої операції, будь-якої будь-яких бойових дій. Зв'язок це основа управління військами. А як ми знаємо, без управління немає перемоги. У дитинстві я був звичайним хлопаком, грав з друзями в футбол, захоплювався шахами, вчився в школі і вчився, в принципі, добре. У мене добре виходила математика, точні науки, фізика. Були друзі. Сім'я народився у Луганську, і, ну і там і зростав до 2014 року. На мене 2014 рік справив дуже такі потужні враження. Все почалось з того, що я побачив, наскільки люди можуть бути легко відходити від своїх принципів в першу чергу, і наскільки все може дуже швидко, матеріально, стати неважливим. Тобто, все починалося з того, що просто там тоді захоплювали будівлі. Потім якісь і референдуми, і все решта. У мене батьки були поліцейські, на той момент ще співробітники міліції. І вони залишились вірні присязі, і тому в 2014 році ми вже приїхали на Західну Україну. Школу я закінчив у 2016 році. Після 2014 року я планував так само йти по лінії батьків, тобто йти в поліцію вже тоді, працювати, служити. На користь батьківщини, то батьки сказали, що досить нам поліцейських. У мене старший брат, він теж співробітник поліції, батьки, мій дідусь, мій хрещений, дядько, тітка. Тобто в мене всі по лінії поліції розвивались. Але батьки в один момент сказали, що в принципі досить нам поліцейських. І, мабуть, треба розглянути, якщо хочеш служити державі і я вчився добре, то вибір пав на військовий інститут. Я бачив правильний приклад того, як. Громадянин повинен до своєї батьківщини ставитись. А по-друге, так, саме події 2014 року, коли побачив, що можуть просто нахабно прийти і забрати частину твоє, твоєї землі, твій будинок, твій дім, рідний край, скажімо, то це так, це мотивувало. Коли я вступив до Військового інституту телекомунікації та інформатизації імені Героїв Крут. На спеціальність телекомунікації та радіотехніки, спеціалізація системи військового зв'язку. У 2021 році я випустився. Я потрапив на службу до один з полків сил спеціальних операцій, і після трьох місяців служби в місті постійної дислокації я вирушив в складі зведеної тактичної групи в зону проведення операцій об'єднаних сил. У мене була посада офіцера з інформаційних технологій. Це в складі штабу тактичної групи. Відповідно, до, як і до будь-якого зв'язків, це ставляться задачі забезпечення зв'язком бойових підрозділів. Ну, війна до повномасштабного вторгнення це було зовсім інше. Це була стала лінія, яка майже не рухалась, менша кількість бойових зіткнень, менший арсенал зброї, який застосовувався нашим опонентам і так само нами. У мене навіть не те, що було відчуття стосовно того, що вони. Розпочнуть більш інтенсивніші і активніші дії. Я був, на цьому, я був в цьому впевнений майже на 100%. Такі справи ніхто не лишає на півпуті, і так і сталося. Я зустрів повномасштабне вторгнення, це дуже для мене теж було символічно, що я сам перебував у Луганській області, мала Батьківщина, я би так назвав. За декілька днів до початку повномасштабного вторгнення вже була певна розвідувальна інформація щодо активізації сил противника. І відповідно штабом тактичної групи, я думаю, за вказівку зверху було прийнято рішення про залучення всіх груп, всієї бойової компоненти. Відповідно, на пункті тимчасової дислокації цієї зведеної тактичної групи лишалися тільки підрозділи забезпечення. Там мінімальна логістика, штаб, охорона і ну, зв'язківці. Одним з представників зв'язківців тоді був я. Відповідно, було прийнято рішення командуванням щодо виводу на більш безпечний район, і ми вирішили вже в Харківську область. Ми працювали по Харківському напрямку місто Ізюм. А, далі, у травні, ми були виведені на відновлення боєздатності. і я повернувся на свою штатну посаду в підрозділ зв'язку. Після цього вже виконував задачі в пункті постійної дислокації, по забезпеченню зв'язку. Перевівся на іншу посаду. І мій розпочався вже там справжній такий, як би назвав це бойовий шлях. Вже після злагодження з новим підрозділом, то ми вирушили на Донецький напрямок, місто Бахмут 2023 рік. В подальшому, так само у 2023 році, це були стабілізаційні дії на Харківщині. Потім Херсонська операція, це висадка Кринки. Це було до жовтня 2023. І з початку січня 24 по березень включно це Донецький напрямок і стабілізаційні дії на Харківщині. Близьке зарубіжжя, або як називають Курська Народна Республіка. Відповідно з отриманням бойового наказу ми приступили до процесу планування. Це дуже специфічний район, в якому і складний рельєф присутній. І немає підтримки місцевого населення. Я зібрав основну інформацію від наших представників секції розвідки, відділення розвідки, зібрав мінімально своїх людей. Тобто, це було таке, це називається планування в умовах обмеженого часу. Деякі етапи цього планування вони пропускаються, але відповідно в чому складність забезпечення зв'язку, воно полягає в тому, що нам необхідно забезпечити основні вимоги до зв'язку. Достовірність, своєчасність, скритність, стійкість, надійність. Тобто ці-всі параметри ми повинні забезпечити. І що саме головне забезпечити перед тим, як бойовий компонент буде приступати до виконання своїх задач. Після того, як я вже зібрав мінімальну мою команду, в мене було два екіпажі, і я, як офіцер штабу, в принципі не мав такої потреби прям однозначно їхати разом з ними. Але оскільки терміни були дуже зжаті, це був для нас новий район, новий напрямок. Було прийнято рішення щодо мого висування безпосередньо в район для керування діями двох екіпажів і налагодження безпосередньо взаємодії на місці на землі. Я очолив один з екіпажів, і в складі цього екіпажу було ще два представника офіцерського складу. Мої побратими, і ще два спеціаліста. Ми висунули вже безпосередньо за рубіж, за кордон державний, і приступили там до розвертання. Це, тобто, це робиться в першу чергу для того, щоб зекономити час, показати людям, є такий приклад, який в першу чергу ну, я підтримую, це називається Роби як я. Якщо люди чогось не знають, їх треба навчити. що люди чогось не вміють, це в першу чергу провина командира, який допустив того, що його люди чогось не вміють і щось не можуть зробити. Не щось надприроднє, а те, те для чого вони на цих посадах перебувають. І цей приклад робив, як я, я його там і застосував. І доволі успішно, я вважаю. Ми забезпечили надійний стійкий, безперебійний зв'язок в районі проведення операції заздалегідь перед заходом бойових компоненти. Тобто Задача, яка ставилася, вона була виконана з мінімальними, взагалі без і з мінімальним застосуванням ресурсу. Війна змінюється там, буквально щоденно є щось нове, що ми, що наш противник, вони, ну, ми весь час щось нове вигадуємо, і так само вони. Це залежить і арсенал зброї, і підход до використання людей, техніки, озброєння, мінування, залучення нових сил, засобів. І так само ця специфіка вона стосується і забезпечення зв'язком. Переоцінити роль зв'язку в сучасній війні дуже складно. Це одна з найбільш важливих складових взагалі будь-якої операції, будь-яких будь бойових дій. Зв'язок це основа управління військами, а як ми знаємо, без управління немає перемоги. От військовий інститут він дає дуже потужну базу. Тим, хто її справді хоче взяти, то він візьме з інституту максимально багато, максимально впитає все як губка. І відповідно, Головне, це заробити авторитет серед своїх підлеглих. В першу чергу це своїми вчинками, не словами, а саме вчинками, турботою про людей. І як казали, що людей треба не жаліти, а берегти. Жаліти людей не можна, їх треба берегти. Тобто треба чітко розуміти можливості людей, їх вади, так само усіх є вади, і з цим треба працювати. Будь-яку операцію, навіть найменше. Найменшу логістичну операцію, найменше там, підвоз, чогось, заміну акумулятора на обладнання. Ми стараємося це все сплановувати хоча б на мінімальному рівні, навіть якщо немає багато часу, то там, є 15 хвилин. Я, я, я там, можу зібрати екіпаж. Ну, зараз вже я не збираю, бо трохи на іншому рівні працюю. Відповідно, поки я був на трохи нижчому рівні, то е, збирав екіпаж і ми розплановували повністю наш передок дій. Дії в разі екстреної ситуації, надзвичайно, то тобто і передок застосування зброї, передок евакуації, передок вогневої підтримки, маршрути, обов'язково основний запасний, програми зв'язку. І так само, як я це сплановував своїм колективом, своїми підлеглими, так само це все сплановується для бойової компоненти нашої. Ну, на війні багато аспектів. Якщо відкинути все побутове, то що там багато людей за це переживають, що там нема де помити, ще якісь такі моменти, то це насправді взагалі не складно. До цього людина дуже швидко звукає до будь-яких побутових умов. Складно, дійсно складно, це приймати якісь складні рішення, які ти розумієш, що можуть призвести до якихось непоправимих таких втрат. Це може бути. Оце дуже складно. Ну, мотивує в першу чергу, щоб те, що вже. Доводиться нам прийти, щоб це не прийшли наші нащадки, в тому числі. Бо в мене ну, от, молодший брат, я зовсім не хочу, щоб він з цим стикнувся. У старшого брата і донька народилась так само, взагалі не хочеться. В першу чергу переоцінюються всі всі наявні ресурси, скажем. Тобто люди дуже часто тримаються за щось матеріальне, там, от, як ми бачимо, що люди не виїжджають, вони Тримаються за квартири, тримаються за будинки, там дачі, якісь там телевізори, килими, які там на стінах висять. Ну, для мене це все втратило якийсь там сенс. Поки де війна, ну нічого матеріального не може бути цінніше, аніж людське життя. Ну, якщо так брати, люди, це саме найцінніше. В цьому плані я максимально переглянув свої пріоритети. Як ворог, це дуже небезпечний ворог. Дуже небезпечний, вже він не такий навчений, вже не такий забезпечений, але він, вже він від цього не став там менш небезпечним. В першу чергу дивує їх способи і методи ведення бойових дій. Ми сюди так само можемо включити їхню тактику випаленої землі, тобто коли артилерія працює по площадям, просто без, без наявності умовних навіть цілей. Просто накривають квадрат і все. Так само ці принципи вони приносяться на застосування людей. Ну то, що всі бачили ці відео, я думаю, як їх називають м'ясні штурми, каляч-палки, в, ну, в них це в порядку речей. Тобто, люди, які свідомо йдуть на загибель без будь-якого забезпечення, без будь-якого планування, ну це дивує. Дійсно, це дивує, і я не можу навіть підібрати якихось адекватних причин, для чого це люди роблять. Ну, так їх промилі. це, на жаль, є проблема. Но, на мою думку, в першу чергу, люди повинні усвідомити, що війна, вона, якщо ще не торкнулась кожного в якомусь хоча б сенсі, вона торкнеться обов'язково. Якщо зараз не захистити те, що маємо, ми можемо ну, дуже багато ще в майбутньому втратити. Як вже показує історія, воно на цьому, скоріш за все, не зупиниться. І треба продовжувати не обов'язково бути у війську, достатньо, хоча б якось допомагати військовим. Бо не всі народжені для того, щоб воювати. І я, тому приклад, я воюю, але я не бойовий підрозділ, я не бойовий компонент. Я знайшов себе в цій галузі, я можу приносити користь як частині підрозділу, якому служу, і якщо масштабувати, то це користь для всіх Збройних сил України, і відповідно користь для нашої боротьби. Коли мої люди кудись їдуть, я впевнений в тому, що вони можуть виконати цю задачу і саме виконати на тому рівні, який забезпечить максимальний коефіцієнт корисної дії. Не просто поставити там обладнання якесь, не просто там щось зробити, а зробити це максимально якісно, максимально чітко, без втрат. Для цього і працюємо. Після перемоги тут головне окремо зазначити, що після перемоги, не після миру, а після перемоги. Бо воювати треба буде саме до перемоги. Я думаю, що ми будемо однією з найбоєздатніших армій світу. Я думаю, буде зростання економіки, люди, які повернуться в першу чергу за кордону після закінчення війни, після перемоги. Головне це не зупинятися, продовжити боротьбу. І робити щось для цієї перемоги вона просто так не не настане.